Так, ще раз оплески. Продовжуємо наш концерт. Почекайте, вибачте. А зараз точно, чого ви точно не очікували. Посол Італії з чарівним перекладачем. Ваші оплески.
Buongiorno! Buon pomeriggio, signore e signore! Saluto grandioso, madame comandante e amati signorino del commendatore Palazzo del Bambini. Come stai, signore вихованте палаце? Amore mia, мільйоно компліментів, усіх обніманто, кожну сеньору мульти цілованто.
Benissimo.
Я радий вітати українську жінку, нашого надійного ділового партнера.
Іго кванте мало розумінто. Perché ти освіта працюванто, емансипата вимагато, стреса вигорато, інклюзива колупато, конфлікто виснажато, щоденна проблемата зробити з тебе роботу лошадо.
Понятно, даже без перевода.
Ти така тендітна, наче запашна троянда на південному березі Криму.
Сеньора константо працювати криза перманенто. Політика одіоза, e міністра мафіозо, ковідо дуріто, карантино вакцинато, мільйони украданто, маска примушато, з роботи узвільнято. Орко наступанто, бомбу кидата, хата руйнувата, народа взята автомато, місто захищата, каліно співата. Сеньора тяжко працювата, ЗСУ допомагата.
Ти проводиш своє безхмарне життя в суцільній зоні комфорту та залишаєшся завжди неперевершеною.
Sì, sì, sì. Signora grande ustavante, язиката на плечето з роботи прибігата. Піколо бомбіна з садочку забирато, продукто купувати, кухара варіта, хата прибирата, сеньора чоловіка з роботи зустрічата, come stai спрашата, ввечері вечеря пригощато, аморе бене розважато, розсада полівато, до ручки доходято, трохи інтернету і з копита подато.
Кожен твій подих сповнений світлом та легкістю.
О Санта Мадре Бела Дона! Скільки можна так тяжко лаборо? Коли відпочивати, о мама мія?
О, незрівнянна твоє життя безтурботне і неймовірно щасливе.
Лише Санта березня ти un momento відпочивато. Гранде кобіліно тобі комплімento parlare, ручки ціловато, пломбіри желато на свято купувато. І абсолютно безкоштовно prego дарувато піколо порчеліно, бамбіно кричанто, капризанто, шкода роблянто.
Чоловік знає всі твої бажання таємні і весь рік носить тебе на руках. А ваші виховані діти дарують тільки радість.
Perché так stupido стражданта? Апартамента двокімнатно, три родини проживанто. Ванна туалето поєднато, батарея протікато, кухня усіх не вміщата, а скіфа котяро, пісіара прямо в нові стівалі.
Твій будинок величезний, затишний, сповнений краси, достатку та приємних сюрпризів.
Санта Мадра, дієто гастрито. Сніданко не встигато за бамбіно доїданто. Обідо на роботу, фейсбуку анекдоту. Вечеря смажета картоплета. У неділю делікатеса, макарона з омлетеса. По святах еспресо.
Страви на твоєму столі божественні. Тропічні фрукти, смачні смузі та вишукані десерти. А карачка мармелад це я вже
Un grande segreto, Санта Моцарелла, як ти умудрянто вранці красунею ставанто?
Тому не дивно, що ти залишаєшся завжди красивим.
Molto хочу побажанто, робота розважанто, зарплата виплатанто, сили зберіганто, сеньоро чоловіко тобі bene допомаганто, діти посміханто, не бешкетуванто. Molte grazie, що мене уважно вислуханто. Чао, какао, дівчино капучино.
Браво!